Тут відбувається привернення уваги суспільства і преси до кричущого факту нав'язування суспільству містобудівної реформи, мета якої є перерозподілення повноважень на користь інтересів капіталу і забудовника за рахунок повноважень об'єднаних територіальних громад, архітекторів і суспільства в цілому. Позавчора сталися обшуки у президента Національної спілки архітекторів України, у секретаря кваліфікаційної комісії і у IT-працівника нашого. Обшуки проводилися в рамках кримінальної справи під керівництвом Головного управління Національної поліції, але на цих обшуках були присутні офіцери Служби безпеки України.
Те, що зараз СБУ залучає своїх представників, в спілці архітекторів були два майори, лейтенанти СБУ на обшуки. Замість того, щоб виконувати свою роботу по пошуку диверсантів, по боротьбі з нашим ворогом зовнішнім, вони кошмарять спілку архітекторів України, яка має статус національної, яка має сторічну історію. Тиждень тому те саме відбувалося з Довженко центром. Зараз вони прийшли до нас.
Ми пов'язуємо ці обшуки з публічними і непублічними погрозами пані Олени Шуляк, керівника партії «Слуга народу», яка неодноразово казала, що через нашу активну громадянську позицію щодо законопроекту 5655 спілка буде позбавлена будь-яких прав і буде знищена.
Прийняття такої реформи призведе просто до руйнації наших міст через те, що і зараз всім рулять крупний бізнес забудовників, і вони можуть там купувати і архітекторів, там, і експертизи, все-все-все. А зараз їм ще надається приватний містобудівний контроль. Тобто забудовника не будуть контролювати взагалі ніхто. Тобто вони по контракту зможуть купити містобудівний контроль собі.
Такі серйозні, значущі процеси, вони не можуть надягатися на голову суспільству, просто нав'язуватись. Ми закликаємо владу, закликаємо пані Шуляк як основного лобіста і локомотива цього законопроекту, закликаємо тих людей, хто стоїть за нею, до відкритого, прозорого діалогу і формування консенсусу.
Ми хотіли би добитися привернення уваги, да, тому що, ну, відверто кажучи, мені надходять весь час попередження, погрози в різній завуальованій формі, що будуть мочити мене, вибачте, це цитата, зливати, це теж цитата, вони такі використовують слова.
Там через моїх знайомих, яким я довіряю. Це от постійно, постійно відбувається, і я просто скажу відверто, що публічна позиція – це і мій особистий захист, і захист громадської інституції, яку я маю честь представляти сьогодні.